Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на П'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Друзі, дякую, що дивитесь нас і дякую, що дивитесь нас в Фейсбуці. Не забувайте, що ми ведемо там трансляцію, і особливість цієї трансляції в тому, що у нас є там чат відкритий. Ви можете заходити в нього, залишати свої думки, ну і, звісно, ставити питання до гостей наших розмовних студій. За першої ж нагоди ваші питання я буду озвучувати в прямому ефірі. Що відбувається зараз в Україні? Значить, негода знеструмлена понад 2000 населених пунктів. Найскладніша ситуація станом на зараз на Одещині, Миколаївщині та Київщині. От саме про Одещину далі говоримо. З нами на зв'язку Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Доброго ранку.
Героям слава! Ну що, розповідайте, що там на Одещині у вас. Ми паралельно будемо показувати те відео, яке маємо. Як пройшла ніч і з чого ранок почався?
Ну, можемо говорити про те, що негода трошечки заспокоїлася, принаймні вітер став менше, снігопад практично вже він припинився і в Одесі, в Одеському районі, і на півдні нашого регіону. Циклон рухався туди у бік півночі, але наразі дійсно найскладніша ситуація залишається саме на півдні Одеського регіону і на півночі області. Якщо ми говоримо про знеструмлення, то негода, звичайно, внесла дуже значні корективи і у роботу енергетиків, звичайно, і те, що багато населених пунктів залишилися без електроживлення, без світла. І зараз на 9 годину можу доповісти про те, що за даними ДТЕКу залишаються без світла майже 150 тисяч людей, це 340 населених пунктів по Одеському регіону. А з іншого боку, ми говоримо про те, що повернули світло 129 населених пунктів, це майже 50 тисяч родин, знову з електроенергією, знову відновлене живлення. Що стосується критичної інфраструктури, то вона не переривала свою роботу, тому що завчасно було підготовлено не лише до цієї негоди, ми розуміємо, що зимовий сезон лише починається, підготовлено і генератори великої потужності, власне, запас пального, так що все працювало. Що стосується доріг, то траси закриті і на Миколаїв, на Київ є застряглі машини, автобуси, багато з них вже витягли з пастки, але ще зараз надходять повідомлення, що люди залишаються в певних локаціях без їжі, хтось залишився, ну як маякують, скажімо так, але рятувальники, відповідні всі структури працюють цілодобово, ні на мить ніхто не зупинявся. Були локації на півдні, зокрема, наприклад, на трасі Одеса-Рені, це міжнародна траса, ви знаєте, те, що рухаються у нас Молдова, Румунія. Так от, там Навіть БТРи застосовували для того, щоб автомобільну техніку витягати з кюветів, витягувати з дороги.
Угу.
Звичайно, хочеться звернутися до громадян, щоб зайвий раз не виїздили на дорогу, тому що негода ще буде показувати свій норов і свій характер. Ну і, звичайно, вже зараз не буду говорити про те, що попередження відповідні були, про те, що буде от саме така негода, що буде штормити не лише в морі, а й на трасах. До речі, видно зараз це дійсно, що відбувалося і відбувається.
Угу.
Але, я кажу, треба допомагати максимально ті одесити, які є небайдужими, це переважна більшість людей, хто мав можливість там на своїх авто, там потужність велика, джипи, наприклад, то діяли спільно з обласним штабом, який теж працює цілодобово, очолює, звісно, голова обласної військової адміністрації, теж цілодобово, ніхто не спить ні на хвилиночку, допомагають людям максимально, скільки це можливо. Ну і, власне, я вже сказав про повернення електроенергії, що стосується, зокрема, Одеси, то далеко не всі трамвайні маршрути працюють, тролейбуси не всі працюють. Буквально зранку вийшло 3 трамваї за скороченим маршрутом, 2 тролейбусних маршрути, вони теж не повноцінно функціонують, тому що дуже багато обривів електромереж. Ну і, звісно, це відбилося на функціонуванні громадського транспорту. Маршрутки функціонують, але є певна теж проблематика. Дороги намагаються чистити, бо дуже багато впало дерев, дуже багато. Зранку міська влада, наприклад, доповідала про 111, ну, буквально відразу всі одесити почали докидувати локації, де і 112, 113 і так далі, і тому подібне. Тобто наробила негода дуже багато чого, але треба виправляти ситуацію максимально, скільки це можливо.
Угу. Пане Сергію, ну і в Криму там негода теж наробила лиха, теж ми бачили ці кадри і навіть з'являлися повідомлення про те, що там позмивало окопи окупантів. Можливо, у вас є більше подробиць?
Є таке. Є таке, ми можемо говорити за Євпаторію. Бачите, виявилось найбільш проукраїнське місто на території тимчасово окупованого Криму, тому що буквально відразу там змило не лише фортифікаційні споруди відповідні, а й там вогневі позиції, те, що обладнувалося. Кажуть про те, що було певне замінування на цій локації, на цих територіях. Я думаю, що ті міни теж позмивало в море. Тобто додається клопоту тим, хто працює в морі, хто відповідає за безпеку у ньому. З іншого боку, можу сказати, що за нашими даними Чорне море попрацювало як розміновувач, тому що були вибухи. Звісно, це могли переплутати з тими штормовими ударами, які надзвичайно сильні були протягом цієї ночі. Негода вирує і зараз, хоча вітер майже швидкість його впала в 2 рази, принаймні те, що ми знаємо по нашому українському Криму. Ну і ви знаєте, все-таки там пишуть цунамі і так далі, тому подібне, і Краснодар зачепило. Мені здається, що, по-перше, мало Я перепрошую, але це з тієї серії, що нє скорбім, але міст поки що, наскільки мені відомо, кримський стоїть, тоді такому цунамі не зачот. Нехай спробує іншого разу. Так що ситуація там теж доволі така складна, там понад 400 тисяч людей залишилися без електроенергії.
Угу.
Але тут теж нічого особистого, це значить, без електроенергії залишилися і військові об'єкти російських окупантів. Це плюс для мене особисто так, я думаю, не лише для мене.
Давайте безпосередньо про ситуацію, пане Сергію, в Чорному морі. Є повідомлення про те, що і в Чорному, і в Азовському морях немає бойових кораблів на чергуваннях Російської Федерації. Це через погоду, правильно ми розуміємо?
Абсолютно вірно, з вчорашнього дня вони заведені в пункти базування максимально. Ракетоносії і так не виходять вже кілька днів, вони знаходяться і в основному, до речі, в Новоросійську, потім Туапсе, Севастополь. На вчора було два ракетоносії. І з чергування теж зняті всі кораблі, які могли там знаходитися. Вони є в пунктах базування. Не забуваємо про те, що є відповідні кораблі малої тонажності бойові, які супроводжують охорону Кримського мосту. Чому я про нього і згадую? Я сподіваюся, що принаймні хоча б бонові загородження, які там біля мосту того є, могло позривати, бо баржі принаймні в Криму там зриває. З якоря виносить на мілину, на берег, можливо, і ці загородження в тому числі. Тобто ситуація так, вона з безпекової точки зору для нас добре, що немає ракетоносіїв, але, власне, є підводні човни, ракетна небезпека є постійною, але знову-таки, вчора була певна інформація про те, що нібито з мису Чауда намагається ворог запустити шахеди вчергове. Інформація не підтвердилась, принаймні, у нас ніч в цьому плані 4-5-0. А з іншого боку, якщо навіть ті шахеди вилітали, то прекрасно розуміємо, що вони повернулися до пунктів дислокації, тобто на мис Чауду, або Приморсько-Ахтарськ. Ну, сподіваюся, що десь вони впали там, де мали впасти.
Угу. Пане Сергію, цей мис Чауда, це в них там база така, так?
Так, є в них там ці пускові установки, є там відповідний полігон, і звідки вони роблять ці пуски. Я думаю, що ця локація – це питання часу.
Угу. Почули. Попрошу вас прокоментувати наступне. Не можу і вас не спитати, сьогодні у всіх гостей запитую, бо тема шириться і в соцмережах, зокрема.
Про тунель?
Висловлювання пані Мар'яни Безуглої, так, з приводу Валерія Федоровича Залужного. Значить, не зміг головком, як вона говорить, надати план задуму на 2024 рік, тому от народний депутат, депутатка, точніше, пропонує відправити Залужного у відставку. Як би ви прокоментували подібні заяви, чи має повноваження Мар'яна Безугла і навіщо в інформаційному просторі з'являються подібні повідомлення в бік нашого головнокомандувача Збройних сил України?
Ну, ви бачите, мене зразу в юридичну площину підштовхнули, не в емоційну, це абсолютно вірно. Дійсно, треба з юридичної точки зору розбиратися, хто кому і що може говорити. В демократичній державі, звичайно, будь-хто що може сказати, але в демократію не граються. Демократія – це, перш за все, відповідальність, тим більше народного депутата, а тим більше під час війни, коли такі висловлювання, ну, є просто, я б сказав, не те, що шкідливими, а якимись зрадницькими, на мій погляд. Ну, а що стосується взагалі цього коментаря, то дуже-дуже коротко. Я бачив план Залужного, на відміну від пані Безуглої. План дуже короткий, там два слова: вбиваємо русню. Ну, хай подивиться теж.
Угу. Ну, вона, мабуть, мала на увазі, що цей план має бути десь оприлюднений, чи як. Ну, просто дуже багато навіть жартів і мемів пошло в соцмережах.
Ну,
Ну, як має Залужний розписати план і кому він має його показати? На хвилиночку.
Я думаю, що цей план наш головнокомандуючий мав показати і покаже його на полі бою нашому супротивнику, нашому ворогу Російській Федерації і з допомогою Збройних сил України. Ну, а те, що вийшло, скажімо так, в публічну площину, то давайте, наприклад, ті системи протиповітряної оборони, які йдуть на зміцнення, наприклад, різних регіонів нашої держави, зокрема і південних теренах, давайте десь на кордоні це зустрічати, давайте перерізати стрічечку, вказувати локацію, вести прямі репортажі, ну і обрати того, хто буде робити ці стендапи. Ви бачите, назвали цю народну депутатку. Я, звичайно, жартую, але це злий, на мій погляд, все-таки жарт. Кожен має займатися своїм. Добре, я буду стримувати емоції, я все-таки в етері.
Мені просто, знаєте, цікаво, вже це ж не перша заява пані Мар'яни, і я не розумію, чому немає реакції ні монобільшості, якось ніхто не реагує, ні колегії не реагують, ну, власне, і ну, по фракції. Ну, якось дуже дивно виглядає.
Я не можу говорити там про політичну складову у цьому плані, тому що не є, принаймні поки що точно, і слава Богу, у цьому політичному середовищі і в тих структурах політичних, про які ви сказали.
Угу.
Але, ви знаєте, на ці такі подібні заяви мають, я думаю, реагувати відповідні фахівці з медичної галузі, наприклад, з політичної, в тому числі, сфери. Ну і, можливо, ті, хто може надати відповідну допомогу тим людям, у яких є проблеми.
Почули вас. Сергію, дякую вам за те, що прокоментували це. І наступне, що хочу вас попросити, теж ваші думки.
Навзаєм.
Там до Нового року Генеральний штаб і Міністерство оборони мають змінити закон про мобілізацію та демобілізацію. Тема болюча. Ми фактично щодня говоримо в ефірі про неї. Там будуть розширюватися повноваження ТЦК. Зокрема, можуть повістки вручати на вулиці, перевіряти документи під відеозапис. Як ви вважаєте, як ви загалом оцінюєте, власне, ось ці нововведення, якщо вони будуть, і що вони можуть змінити, власне?
Ну, по-перше, і основне, базове, на мій погляд, це те, що війна триває, вона не закінчиться, на жаль, завтра, післязавтра. Те, що війни вистачить на усіх, і те, що усі мають бути дотичні до цього процесу, тут однозначно, тому що інакше не буде. Щодо питань там інших, демобілізації, всього іншого, це все буде ще обговорюватися, я так розумію.
Угу.
Але ще раз хочу сказати, що не можна виїхати на одних і тих самих людях, це по-перше, тому що, ну, дійсно, війна всіх торкнеться. І, ну, я без перебільшення впевнений навіть в цьому, що найважчі часи, на жаль, нас чекають ще попереду. Але прогноз однозначний дам, і він єдиний під час війни. Ми переможемо. Тому треба всім долучитися, без винятку усім.
Ну, знаєте, ви ж бачите, що станом на зараз не всі поділяють ваші думки, і от мені здається, що суспільство розділилось. Хтось говорить, що давайте якісь жорсткі міри, а хтось навпаки каже, що ні, що це не допоможе.
Все дуже, все дуже просто. Ми громадяни держави України, питання життя якої зараз стоїть на терезах взагалі і світової історії, і нашої власної долі. Тому треба мати закон, і закон треба виконувати. Це, власне, як до того, що 24 лютого усі чоловіки, і не лише чоловіки, військовозобов'язані, мали прийти до ТЦК, стати на облік або перевірити себе, чи є вони на тому обліку. Давайте запитаємо у тих, хто виступає проти таких думок, а чи були вони в ТЦК? Все дуже просто і дуже легко. Є закон, є конституція. Я вже мовчу про моральний бік справи.
Угу. Почули вас. Дякую. Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії Південного напрямку.
Дякую.